Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся, чи безбар'єрна Полтава для людей із інвалідністю? Напав і намагався зґвалтувати. За дії сексуального характеру у центрі міста затримали тридцятиоднорічного полтавця. Ще одне вікно життя з'явилося у Полтаві. Відкрили його у перинатальному центрі другого рівня. А тепер про це та інше більш докладно. Наскільки місто є безбар'єрним для людей із інвалідністю? Чому центр Полтави вони називають недоступним? І як ці проблеми вирішуватимуть? Наша знімальна група зустрілася із головою обласного осередку Союзу осіб із інвалідністю України Сергієм Чумаком. Його погляд на ситуацію далі у сюжеті.
А найбільша проблема в Полтаві — це все-таки в тому, що е, думається, що якщо вже там якийсь, не якийсь пандус збудовано, то це вже все.
Так говорить про пристосування міського середовища до потреб людей із інвалідністю голова обласного осередку Союзу осіб із інвалідністю України Сергій Чумак. Додає, вже тривалий час бореться за права на безбар'єрність як на Полтавщині, так і в обласному центрі. Проблема номер один, говорить Сергій Чумак, це пандуси. Її немає тільки на перший погляд.
Ми з вами біля одного з підземних переходів, який веде в підземне місто нашого, нашої Полтави, але, як бачите, він абсолютно е, недоступний не те, що в зимові часи, а навіть найкращі літні часи, тому що спуститися під таким кутом і під, по таких мармурових е, плитах це абсолютно неможливо.
Зима – ще одне випробування для людей з інвалідністю, говорить голова обласного осередку Союзу осіб із інвалідністю України. Нечищені від ожеледиці дороги й тротуари перетворюються на смугу перешкод, адже людям на візках надто важко пересуватися слизькими поверхнями.
Нечищені дороги, то це дає додатковий бар'єр, коли до всіх інших проблем ще й така. Не пристосу. Добре, що нас хоч бачать, розуміють всі інші люди в цей час, бо вони також мають такі ж самі проблеми, як і ми.
Окрема тема – важкодоступність як власне до громадського транспорту, так і до деяких зупинок, каже Сергій Чумак.
Центр міста Полтави, він недоступний для людей з інвалідністю. Зліва ми бачимо наш головпочтамт, який має е, східці, які е, нам неможливо здолати. А з правої сторони ми бачимо зупинку із е, Транспортом, який для нас недоступний і який ходить по всіх маршрутах Полтави.
Нагадаємо, шістнадцятого грудня у Полтаві відбулося засідання регіональної ради безбар'єрності. Присвятили його обговоренню реалізації на Полтавщині національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Серед першочергових її заходів йдеться на сайті Полтавської обласної військової адміністрації моніторинг об'єктів на безбар'єрність. За результатами наради було дано доручення провести в області місячник дотримання прав людей з інвалідністю.
У Полтаві прострелили заднє скло автомобіля. Про це до поліції повідомив власник авто вісімнадцятого грудня. Інцидент стався у мікрорайоні Поділ. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, правопорушником виявився тридцятисемирічний житель Полтави. Правоохоронці вилучили у нього пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями та самі набої. Зараз вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, відкритого за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.
Намагався зґвалтувати жінку у центрі Полтави. п'ятнадцятого грудня вночі на вулиці Соборності місцевий тридцятиоднорічний мешканець напав на сорокарічну полтавку, яка поверталася додому. Дії сексуального характеру зловмисника вдалося зупинити двом перехожим. Чоловіки затримали порушника та викликали правоохоронців, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За висновком лікаря-нарколога, підозрюваний на момент інциденту був у стані алкогольного сп'яніння. Як з'ясували далі слідчі, чоловік вже мав проблеми із законом за вчинення аналогічного злочину. Наразі він під вартою. У разі доведення вини судом йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Цього фігуранта затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина друга статті п'ятнадцятої, частина друга статті сто п'ятдесят другої, а саме за закінчений замах на зґвалтування, вчинене повторно. Наразі слідчі дії тривають.
Із наступного року усі заклади загальної середньої освіти Полтавщини мають бути обладнані тривожними кнопками. Це клавіша для миттєвого оповіщення про небезпеку правоохоронців, які знаходяться найближче до школи. Як бюджетна альтернатива пропонують встановити застосунок з тривожною кнопкою на телефон того, хто відповідає за безпеку у закладі. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Тривожні кнопки планують встановити у всіх закладах загальної середньої освіти Полтавщини з наступного року. Це прихована клавіша, яка буде на пропускному пункті школи для миттєвого оповіщення про небезпеку. Виклик відразу передається на диспетчерський пульт і найближчий до закладу наряд правоохоронців за лічені хвилини має приїхати, розповів директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
Скоро завершиться другий рік війни, який несе дуже багато негативних наслідків, в тому числі для всіх учасників освітнього процесу. І будемо відверті, якщо раніше ми розглядали питання охорони закладів освіти, причому виключно в розрізі можливих конфліктів, інцидентів між вчителями та учнями, то зараз ми повинні враховувати таку можливість, як батьки. Ті, хто може пронести вибухонебезпечні предмети.
Додатково керівництву шкіл будуть рекомендувати встановити турнікети металошукачі та систему зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження, наголосив начальник управління поліції охорони в Полтавській області Сергій Запорожець. Але це не вимога, тож остаточне рішення все одно буде за адміністрацією закладу. Для тих же шкіл, хто не зможе встановити цю тривожну кнопку, пропонують альтернативу.
Ті маленькі школи, в яких ну, нема такої можливості, є в телефоні така функція, де нажимається тривожна кнопка.
Нині в регіоні комплекс тривожної сигналізації встановлений у шістдесяти шести відсотках закладів освіти, розповів Сергій Запорожець.
Новонароджених можна залишити без притягнення до кримінальної відповідальності. Ще одне вікно життя відкрили у Полтаві. Тепер у перинатальному центрі другого рівня. Там облаштували анонімний пункт передачі дітей, які після пологів стали небажаними для батьків. Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти.
Друге вікно життя відкрили у Полтаві. Його облаштували на базі перинатального центру другого рівня, колишнього міського пологового будинку. Вікно життя – це спеціальне місце, де породілля може залишити свою новонароджену дитину, вирішивши від неї відмовитися. Цей процес повністю анонімний, розповідає виконуюча обов'язки медичного директора закладу Варвара Бережна.
Жінка не буде відслідковуватися, не буде вестися фото, відеозйомка без порушення закону. Це відбувається.
А ви ж розумієте, хто захоче це зробити, він знайде це можливість залишити дитину, але краще буде, щоб це було тут, а не будь-де інде, тому що в будь-яку пору року дитині повинна бути безпека.
Відкрили пункт анонімної передачі немовлят з протилежного боку від центрального входу. Малолюдну локацію обрали спеціально, аби жінки, що віддають малечу, не хвилювалися, що їх хтось побачить, говорить акушерка пологового відділення Ангеліна Дорощук.
Я, як акушерка приймального відділення, яка е, цілодобово знаходжуся на своєму посту, е, про дитинку, дитинку почую на протязі декількох хвилин е, і одразу піду до вікна життя. А тоді викликаю чергову бригаду лікаря-акушера-гінеколога, е, дитячого лікаря-неонатолога, щоб обстежити дитинку і вирішити, куди її направити.
Якщо передумає, жінка протягом двох місяців може забрати дитинку. Для цього їй потрібно буде звернутися до соціальної служби, каже Варвара Бережна.
Якщо раніше жінки народжували і залишали будь-де цих дітей, тому це для дитини шанс вижити і мати якісь, ну, якісь більш кращу долю в майбутньому. Тобто жінка повинна не тільки народити, дати життя, а ще й спробувати зберегти його, положивши в вікно життя.
Нагадаємо, перше вікно життя на Полтавщині відкрили двадцять восьмого листопада в обласній лікарні.
Три пожежі з початку року через несправні електрообігрівачі. Сьогодні тисячі людей використовують такі прилади як один із варіантів надійного обігріву своєї оселі. Яких правил варто дотримуватися, щоб електрообігрівач не ніс загрозу, дивіться далі у сюжеті.
Електрообігрівачі вже давно стали альтернативним варіантом обігріву оселі, якщо централізоване опалення ще не включили, а пічного взагалі немає. Сьогодні існує великий їх вибір – масляні радіатори, тепловентилятори, інфрачервоні електрообігрівачі і навіть електричний камін. Але вмикаючи будь-які з тих приладів, варто пам'ятати правила безпеки, наголошує речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
З настанням взагалі осінньо-зимового періоду, також і весняного, в тому числі, коли починається опалювальний період, у нас збільшується кількість пожеж у житловому секторі, і одна із причин – це встановка і експлуатація електроприладів. Найчастіше, які в нас бувають пожежі, тобто причини виникнення пожеж, це, ну, по-перше, через обігрівачі, зазвичай це коротке замкнення електромережі поблизу цього обігрівача.
Перед купівлею електрообігрівача слід не просто прочитати інструкцію, але й дізнатися особливості роботи пристрою, радить начальник Уралу першої державної пожежної рятувальної частини міста Полтави Микола Ясько.
По обігрівачам, якщо є відкритого типу. Якщо масляний обігрівач, він більш надійний. Чому? Тому що в нього тени закриті, тобто якщо тен закритий, немає нагріву, то немає доступу до возгорання. Тобто, дивіться, якщо ми беремо навіть УФО, те ж саме, в нього є стоїть спіраль накалу. Якщо він падає, вона загориться. Тобто, якщо б впав би масляний, масляного б нічого не було.
Якщо ж електрообігрівач вийшов з ладу, важливо, щоб його ремонтував тільки фахівець. В жодному випадку цього не можна робити власними силами, попереджає завідувач сектору планування заходів Центрального захисту Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради Олексій Листопадний.
Для забезпечення пожежної безпеки у побуті необхідно стежити за станом та справністю своєї електромережі, не, її не перевантажувати. Виходячи з будинку, необхідно вимикати електроприлади, світло та газ. Крім того, правилами пожежної безпеки забороняється користування у побуті відкритим вогнем, сушити одяг над газом або над електрообігрівачами.
З початку дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині саме через необережне поводження з електрообігрівачами сталося вже три пожежі, повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес області.
Навчально-дослідницький центр психологічної експертизи відкрили у Полтавській політехніці. Це лабораторія, у якій під час практики тренуватимуться студенти спеціальностей практична психологія та право. Як виглядає так звана «зелена кімната», бачила Іванна Дімова.
Навчально-дослідницький центр психологічної експертизи «Зелена кімната» відкрили на базі багатопрофільного класичного національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Це універсальна лабораторія, аналогів якої немає в Полтавській області, розповів ректор освітнього закладу Володимир Онищенко. За його словами, вона призначена і для занять студентів спеціальностей практична психологія та право, і окремо для роботи фахівців з дітьми, які потребують кваліфікованої допомоги.
Які сьогодні прибули з окупованих територій, з дітьми, які були незаконно вивезені за територію України, і для надання їм психологічної допомоги і спілкування з представниками правоохоронних органів це може бути застосовуватися у практичному аспекті. Тобто ми тут і теорія, і практика одночасно. І дуже пишаємося, що наші стратегічні партнери допомагають у підготовці висококваліфікованих фахівців за різноманітними спеціальностями.
Зелена кімната складається з двох приміщень. Перше – терапевтичне, де створили усі комфортні умови для приватної бесіди, а через спеціальне дзеркало облаштували робочу зону. Тут за потреби працюватимуть правоохоронці, практичні психологи та експерти, говорить завідувач кафедри психології та педагогіки університету Євгенія Хоменко.
У нас є спеціальні курси, це і психологічна експертиза, і основи психотерапії, і психологічне консультування та тренінг.
Тому е, таке дзеркало і можливість двох кімнат забезпечить те, що студенти зможуть пропрактикувати, програти на собі певні ролі, так, і поспостерігати, і дати зворотній зв'язок один одному. Ми будемо долучати і наших колег-правоохоронців, які нам, можливо, допоможуть, розкажуть якісь особливості роботи.
Відкриття зеленої кімнати стало першим практичним кроком взаємодії політехніки та Полтавського відділення Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса. Відповідний меморандум про співпрацю підписали дев'ятнадцятого грудня в університеті.
Така кімната — це дійсно дуже е, такий е, м, цікавий приклад, тому що е, дуже вона потрібна сьогодні е, в роботі і нашим о, експертним установам, і е, тим е, питанням, які виникають в процесі, ну, виконання своїх повноважень. І це дуже такий чудовий приклад для, мені здається, для всієї краї- України.
Така зелена кімната дозволить не травмувати психіку неповнолітнього при роботі з правоохоронцями і психологічними експертами, наприклад, при розмові з дітьми, які стали свідками або зазнали насильства, каже представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Те, що на сьогодні ініційовано відкриття цієї кімнати на базі надзвичайно потужного вишу Полтавської політехніки, є вагомим кроком вперед в галузі дотримання прав дитини. І ми дійсно віримо в те, що ця кімната дійсно буде використовуватися з метою саме надання допомоги нашим дітям. Адже з дотримання прав дитинства починається взагалі захист нашої держави. Це є надзвичайно актуальним та важливим.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.